Привезли багато чого свого. Не багато, мабуть, все ми привезли своє. <laughs> Ось наші дзеркала, які будуть на стінах, наші люстри, наші світильники, наші меблі.
Власниця закладу Поліна Семенець показує, де розмістила кафе, яке раніше працювало у Слов'янську Донецької області. Жінка переїхала до Чернівців на початку повномасштабного вторгнення. Перевести кафе вирішила за декілька місяців опісля.
Ми далі бачили, що це не 14-й рік, і так скоро ми додому не повернемось. Тому потрібно було приймати якісь рішення, що треба жити далі. Бо чекати чогось вже немає сенсу. Це було важко. Я ніколи не стикалася з перевезенням. Я ніколи не працювала з вантажівками. Розрахувати, як воно буде вміщатися.
Залишатись у Слов'янську було небезпечно. Жінка розповідає, було важко знайти водіїв, які б погодились відвести техніку закладу. Частина обладнання пошкодилась у дорозі.
4 вантажівки, бо в нас дуже масивне обладнання наше кухонне. У нас був великий літній майданчик, мабуть, в 5 разів більше за цей. Тому <laughs> нам було важко так розмістити наші меблі і приміщення, яке в нас зараз є. Ми його дуже любимо, бо це наша нова домівка. Вона теж менша.
Поліна перевезла не усе обладнання. Частина залишилася на Донеччині. Жінка розповідає, зараз у Слов'янську приміщення закладу під обстрілами російських військ. Разом із технікою до Чернівців переїхали і працівники кафе.
У нас був великий колектив, зараз в нас в 3 рази менший колектив. В нас є і чернівчани.
Тут у нас кухня, гарячий цех, можемо подивитися. Це у нас тут. У мене тут мої любимі дівчата працюють. От у нас ми переїхали тут. Наше все обладнання ми перевезли, крім витяжок.
Шеф-кухарка Ірина Правдівцева – чернівчанка, яка понад 30 років жила у Слов'янську. Повернулась до Чернівців незадовго до початку вторгнення. Тут після переїзду закладу відновила свою роботу.
Там частинка серця душі лише. От ми зараз дивимося, сьогодні там обстріляли. Там, виходить, от ми опять подивилися, там уже в нашому кафе нові дірки. Тому що якраз стріляли, снаряди попали біля, ну, буквально от біля нас.
Повертатись до Слов'янська власниця поки не планує. Каже, хвилюється за безпеку персоналу. Даніела Латковська, Володимир Дорош. Новини на Суспільному. Чернівці.